Всім привіт! Ми будемо зараз дивитися футбол. Л Н З Черкаси проти Зоря Луганськ. двадцять сьомий тур. Поїхали.
Доброго дня і найщиріші вітання з Черкаси Арени. Вітаємо вас з затримкою на одну годину, але а, все готово до старту поєдинку двадцять сьомого туру Української футбольної прем'єр-ліги. Все готово до поєдинку між дванадцятою командою чемпіонату станом на даний момент. Черкаський Л Н З приймають восьму команду чемпіонату України Луганську Зорю.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Непогано Тілі розігрує цей штрафний. Одразу може бути скидка у центр. М'яч залишається у Л Н З. Ще один удар заблокований. І, здається, падаючи, падаючи, м'яч від рикошети, від корпусу захисника.
Небезпечний момент.
Здається, так воно і було. Ось він удар, падіння і м'яч
Майже забили гол.
влучає в руку. Ну, таких моментів багато було і в цьому чемпіонаті, і в європейських чемпіонатах.
У небезпечний момент.
Рука гравця є в природному положенні. Ну, по суті, можна сказати, що на друге коло пішов. Ну, вже до кінця сезону ще одну дискваліфікацію зловити, це буде складновато. Хороший момент зараз може бути. Пасіч у штрафному майданчику під лівою ногою м'яч. Встигає викрутити закидання на дальній кут і забиває Л Н З в офсайді Пасіч під час передачі.
У. Офсайд.
Давайте подивимося. Грає, ну так, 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 є положення поза грою. ВАР не потрібен. Просто по лініях на газоні, по лініях скосу на газоні
Якщо ніхто не знає, то фіолетові. Л Н З Черкаси, біла Зоря Луганськ. То болівайте. Хто за Л Н З, то за Зорю.
можна зорієнтуватися, побачити, що тут був офсайд у Геннадія Опара. Включає Якова Башича. Кенький навіс від Башича, перелітає м'яч Кучеренка, але та й таки зміг його трохи зачепити, відвести загрозу від власних воріт Олександр Драм... Олександр Драмбаєв на половині поля суперника. Вантух. Є можливість бігти, треба бігти. Повстопалова пробігає, грає на Яцика. Тут же Будківський. Будківський, б'ють його по нозі. І дуже близько був Михайло Райда до цього епізоду. Ще раз дивимось. Ну так, так, так. Тут питань немає. Дійсно, Танковський пробігав, він не хотів, він хотів м'яч зіграти, але ось зачепив ногу і потягнув.
П'ять гравців у стінці, четверо ще й там на лінії, намагається якось виштовхати Башича Танковський. Тронтель! Який удар, який сейв від Кучеренка! Розкішна робота від обох. Кучеренко, ще раз дивимось. Ох, який
Оце так відбив Кучеренко. Це заслуговує лайку.
класний удар під поперечину. Тронтель перебиває стінку без шансів. Ну, і Кучеренко рятує свою команду. Ну, Яшарі, Авагімян. Тут же ми бачимо і Драмбаєва у штрафному майданчику на підбиранні. Мухарем Яшарі. Спроба пробити одразу і забиває Л Н З. Перший момент, перший удар і перший гол в цьому матчі один нуль. Л Н З виходить вперед на сорок сьомій хвилині цього поєдинку.
Л Н З забиває.
Як все просто.
один нуль.
Жодного моменту у першому таймі і перший ж момент. І гол у власні ворота забиває Роман Вантух, судячи з усього. Зараз ми подивимося на повторі ще раз детально. Неприємний епізод. Ще раз навіс. Так, так, так. Вантух підрізає м'яч. І м'яч просто перелітає через Сапутіна. Дуже неприємний епізод. Сапутін не встигає зреагувати, надто близько Вантух до нього був. І один нуль. Л Н З дуже важливий гол зараз забиває. Ну і Наумець так епізодично грає. Єдиний гол він забив Кривбасу ще у жовтні місяці цього року. Сумарно за весь сезон провів менше навіть ніж двісті хвилин. В цьому поєдинку тридцять хвилин він отримує. Ох, який шанс зараз може бути! Треба віддати передачу і забивати, і зрівнює рахунок Зоряну і вкотре.
Нічий. Вони зрівняли.
Вкотре на рівному місці
Що? Вони зрівняли рахунок. один один.
помиляються в початковій стадії виведення м'яча з власної половини поля. Футболісти Л Н З Євгеній Кучеренко і центрбеки дарують м'яч Мічину, той грає на Будківського. І восьмий гол в сезоні забиває Пилип Будківський. Дуже важливий гол зараз забиває Будківський. Зараз цей пресинг дає результат. Під пресингом помилка. Перехоплення Мічина. Мічин праворуч. Будківський фактично у пусті ворота. Браво! Петр Мічин. Третій асист. І Пилип Будківський доганяє. Нас доганяє Петра Мічина якраз таки за показником забитих голів. вісім у Мічина, вісім у Будківського. один один. Навіс за штрафного майданчика і якимось дивом Сапутін м'яч не зафіксував.
Муравський кидає на Наумця. Лівою ногою. Навіс не дуже вдалий. Зараз може бути класна контратака. Петр Мічин. Несеться Мічин. Мічин ліворуч. Передача на Яцика. Той пробиває м'яч в спину захисника. Влучив. Хороший епізод. Пішла подача у воротарський майданчик. Сапутін на виході грає. Пені! Не влучив Макуана площину воріт. Непоганий шанс. Але влучити, коли така тиснява. Скидання вперед. Непоганий є прийом м'яча, але ще пробити би. Дан Кушніренко опинився на вістрі атаки. Ну і ви послухайте, як не вимикається з першої по останню хвилину гри.
Ой, який удар. Ну, Л Н З не попав. І так і осталось. один один.
Праворуч на Наумця передача. Є ще одна можливість, є ще один шанс. Наумець. Остання атака точно цього поєдинку. Наумець на Авагімяна. Той виконує навіс на дальній кут. Удар! Сапутін! Не можна так вимикатися на останніх хвилинах. Але виконати навіс і абсолютно один Тронтель не зміг заблокувати цей удар.
У, майже. Ну майже.
Який же прекрасний шанс. Але буде кутовий.
Буде кутовий від Л Н З.
Пішов навіс з викруткою до воріт.
У, перельот.
Удар уже над воротами. Це однозначно був останній шанс сьогоднішнього поєдинку. Так і є. А лунає фінальний свисток. Цей матч закінчується в нічию один один. Вітають на одне одного тренери. Ну, насправді в другому таймі цей поєдинок став значно цікавішим, аніж він був у таймі першому. В першому таймі ми бачили одну команду, яка активно пресингує, другу команду, яка активно пробує не віддавати м'яч супернику.
Хто сподобався матч, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео про матчі і про Україну. Слава Україні! Всім пока!